Як і обіцяв, авторинок Рівне, 25 травня. Пошукаємо автомобілі на автоматі. В принципі, будь-якої цінової категорії автівки на автоматі. Поїхали. Перший автомобіль, який відзнімемо, я вже відвик знімати, з передніми парктроніками бачу. Гарний чорний колір, Renault Scenic третій. За 7,8 12 року. На автоматі, комплектація Bose. Ну, електрички всім, напевне, входять в сьогоднішню нашу категорію автомобілів на автоматі. 14 року за 9 тисяч Nissan Leaf. Passat B7 з Каліфорнії прямиком до нас в Рівне приїхав. 14500, 15 рік, 2.0 дизель. З мінімальними пошкодженнями. По традиції я знімаю чуть-чуть з салону автомобіля, вид ззаді. А далі по бажаннями пишіть в коментах, якщо якийсь автомобіль вас зацікавив, знімемо його детальніше. Шкода Карго 20-го року, 2.0 дизель за 26 500. Продавець наголошує, що вона в ідеальному стані. Ну, наголошу ще раз, людей на авторинку дуже і дуже небагато. Ну, ще заразом Ford Edge. Візьмемо, кажуть, що користується він популярністю. За 24 400, 18 рік. 2.0 бензин. Світла шкіра у нас, ну, автомат. В не деталі я не заглиблююсь на рахунок комплектації.
Шкода Кодіак. Продавець каже, що вона один день на Україні. 32 500 2020 року. 2.0 дизель. Ось такий цікавий матовий сірий колір. Алькантара бачимо, темний салон, шкіряне кермо. Повторюся, що на рахунок комплектації я не заглиблюсь. Ну, відзніму ще Теслу. Як це будь на авторинку. Продається Тесла, її не відзняти, то буде гріхом. Перший раз сижу в салоні Тесла.
Люк на півкриші.
Ну, такі відчуття необичні. Ви так їздите в такому положенні?
Да.
Не знаю, моя шия вже болить. <laughs> Ну, класно, коротше. Добренько. Посиділи ми Model S і рухаємося далі. Ще одна електричка, Leaf 8,9, 15 рік, 24 кВт. Шкіряний салон, кермо шкіряне, тобто така вже краща трошки комплектація. Chevrolet Captiva. Високий автомобіль. 12800, 13 рік, 2,2 дизель на автоматі. Салон шкіра, мультикермо, датчики світла дощу. Ну, високий автомобіль з хорошим кліренсом. Це Zero. Сітрик. Ну, для особливих задач цей автомобіль. 15 року, 5,8, 16 кВт. Да, базар взагалі пустий, пустий. Ходять або жінки щось дивиться, або старші люди. У нас тут Mercedes 1,8 бензин за 7,7 2008 року.
X5. Знімемо беху. 11754 рік. 3.0 дизель. Ось такий тюнінг у BMW. Виглядає навіть зі смаком таким своєрідним, так? Приклали руку. О, колись машини робили. Танк. Ford Mondeo на автоматі. 2750, 2007 рік, 2.0 бензин. Ну, сьогодні найдешевший автомобіль на автоматі, який я бачу. Hyundai i40. Не часто я їх бачу. На автоматі автомобіль за 11 тисяч. Світлий салон. Авто в універсалі. Ну, гольф шостий. Просто знімаю його, він не на автоматі, але дивіться. Є цілий опис автомобіля, можна почитати. Людина прям заморочилась і от написала цілий-цілий опис автомобіля, так? В описі пише, що машина в дуже гарному технічному стані. Мотор, коробка працюють ідеально. Ходова не стукає, салон цілий та дуже приємний. Ну, коротше, заморочилась, написала цілий опис. Тому ми його сьогодні відзняли. Колись ідеш по авторинку і в ряду, ну, прям багато-багато людей. А тепер дивіться, пусто. Просто тишина. І вже 9 година, дивіться, просто покупців, ну, прям не то, що їх немає, їх просто немає. Сітроен с4 Picasso 9750 13 року. Коротка база.
От і Зою я знайшов за 7490. Електрички з кожним днем стають все доступніші і доступніші. Доступніші стають вони по багатьох, мабуть, причинах. По-перше, їх більше стає, і роки йдуть відповідно, і батареї їхні також, на жаль, швидко втрачають свої властивості. Ну, ще ліф за 9. 14 рік, 9200, 24 кВт. Хочеться походити, познімати, подивитися, але якось уже ну так на базарі скучно, прям якось так аж мертвий базар. Що скоро буду я закруглятися. Відверто кажучи, я не сильно задоволений сьогоднішнім відео, сам <laughs> особисто. Просто коли якийсь базар живий, є люди, є якісь запити, якісь спілкування, то і робота, відповідно, якось по-іншому сприймається. І хочеться знайти то автівку на автоматі, і шукаєш її, і біжиш її, і шукаєш, і все тоді якось воно по-іншому. А коли отак тихо, пусто, як в пустині, то і відповідно і не шукається. Peugeot хочу зняти на автоматі. П'ятий рік, 5300, 2.0 дизель. Шкіра салон. Салон потребує хімчистки, звісно. Ай, дуже сумно дивитись, коли в Рівному на базарі автівки стоять вздовж в рядах. Не можу я так знімати, мені аж щось аж на душі якось, що базар просто застив якихось очікувань інших часів. Ця війна, зараз вийшов закон про мобілізацію, всі зайняті точно, точно не Покупками для себе нових автівок і пошуком. А мені зараз здається, що всі зайняті чимось іншим. Ну, я натякаю на рахунок мобілізації, військкоматів і так далі, і так далі. Війна. Зараз зовсім інші пріоритети. Ну, але ми все рівно походив. Я походив, пошукав, познімав автомобілі на автоматах. Цікаво, як міняється ринок, які машини появляються. Бачили ми сьогодні декілька електричок. В ті ряди навіть і не піду. Дякую всім за увагу. Пишіть в коментах. До нових зустрічей. І ще одне, якщо можна, я знаю, що не наразі, війна на дворі, але якщо можна, підтримуйте канал. Ссылка буде в описі до цього відео. Буду я вам дуже вдячний, це допомагає в зйомці і бажанні взагалі знімати авторинки Рівне Луцьк.